Добрий день, шановні учасники конференції. Мене звати Косаревська Вікторія Андріївна, я студентка групи П О Б три. Разом із моїм науковим керівником Саєнко Тетяною Андріївною я опрацьовувала тему інклюзивної освіти і, зокрема, розбудову інклюзивного середовища для учнів початкової школи з тяжкими порушеннями зору. Тож сьогодні ми хочемо поділитися основними висновками, які, на нашу думку, є важливими для формування ефективного інклюзивного середовища для цих дітей. Стосовно інклюзивної освіти, всі ми знаємо, що вона забезпечує рівні права для всіх дітей. Учні з тяжкими порушеннями зору, зокрема, потребують особливу увагу в початковій школі, адже саме в цьому віці закладається основа академічного і соціального розвитку. Тож метою нашої роботи є окреслення основних умов та складових ефективного інклюзивного середовища для дітей з тяжкими порушеннями зору. Стосовно проблематики нашої теми, відомо, що в Україні понад десять тисяч дітей мають інвалідність через порушення зору. До того, щороку понад двісті п'ятдесят тисяч дітей стикаються зі зниженнями зору. Це серйозно впливає на формування психомоторики, просторового мислення, орієнтування та соціальної взаємодії. Такі діти часто мають труднощі з опануванням навчального матеріалу та встановленням контактів з однолітками. Тож, які ж є порушення, тяжкі порушення зору? Виділяють слабкозорість та сліпоту. Серед негативних змін психомоторного профілю, які можна віднести до обох цих типів, виділяють обмеження просторового орієнтування, тобто дитині складно орієнтуватися в класному приміщенні чи на вулиці, своєрідність формування рухової сфери, тобто можуть повільніше розвиватися координація, постава, м'язовий тонус. Також це відставання у формуванні уявлень про навколишнє через візуальні обр-, через обмежені візуальні образи або їх відсутність. Також це труднощі соціальної адаптації. Дитині складніше налагодити комунікацію з однолітками, бути ініціативною, відкрито включатися в якусь групову роботу. Тож інклюзивне середовище для таких учнів має бути максимально адаптованим саме під їхні потреби, зокрема психомоторні. Тож, якими є основні компоненти інклюзивного середовища? Це нормативно-правова база, кадрова політика, вибачте, командна суп-, команда супроводу, індивідуальна програма розвитку, <clears throat> адаптація простору та індивідуалізація навчання. Пройдемося трошки по кожному з цих компонентів. Перший – це нормативно-правова база. Вона вимагає оформлення документації, яка забезпечить повноцінне функціонування інклюзивного класу та якісного забезпечення психолого-педагогічного супроводу здобувача початкової освіти з тяжкими порушеннями зору. Стосовно кадрової політики, для того, щоб навчання дитини з тяжкими порушеннями зору здійснювалося ефективно, має бути доступен асистент вчителя, корекційний педагог, тифлопедагог, ну і, звичайно, всі учасники педагогічні працівники так, освітнього процесу, учасники освітнього процесу мають підвищити свою кваліфікацію у сфері інклюзивної освіти. Стосовно команди супроводу, до її складу входять адміністрація школи, учитель-асистент, батьки як активні учасники, психолог, логопед, соціальний педагог, медики, спеціалісти ем, інклюзивно-ресурсного центру при необхідності. Всі учасники цієї команди, вони розробляють план дій та супроводжують учня в процесі навчання. Зокрема, ми можемо виділити індивідуальну програму розвитку, саме документ, що фіксує адаптацію та підтримку необхідну конкретній дитині. Він визначає, які методи використовуються, використання аудіоматеріалів, шрифту Брайлю, якщо у дитини виокремлюють повну сліпоту, так, які модифікації потрібні в класі, які корекційні заняття необхідні. Тобто індивідуальна програма розвитку, так, і така командна робота всіх учасників команди психолого-педагогічного супроводу, вона, вони дозволяють персоналізувати навчання та зменшити бар'єри у сприйнятті матеріалу. А також хочу сказати про адаптацію простору та навчання. Важливо забезпечити безпечне розташування меблів, спеціальні освітлення та пастельні кольори. Пастельні кольори дозволяють уникнути зорового перенавантаження, а спеціальне освітлення, яке буде м'яким, рівномірним, врегульованим, воно буде забезпечувати відсутність відблисків та тіни, що також можуть ускладнити сприйняття простору. Стосовно безпечного розташування меблів, то тут можемо сказати про вільний доступ до робочого місця. Дитина має безпечно пересуватися, мати змогу безпечно пересуватися, орієнтуватися в просторі самостійно або за допомогою просторових орієнтирів. Стосовно технічних засобів, лупи, збільшувачів, контрастних маркерів, все це дозволяє ем, сфокусувати увагу на важливих деталях е, і допомогти дитині засвоїти матеріал якомога краще. Такими ж матеріалами є і аудіо та електронні підручники, альтернативне оцінювання. Стосовно аудіо та електронних підручників ми залучаємо інші сенсорні компоненти, та, які допомагають дитині з порушеннями зору повноцінно сприйняти новий матеріал. Стосовно альтернативного оцінювання, то тут можна застосувати усні відповіді, індивідуальні практичні завдання, якусь проєктну діяльність, портфоліо, адаптовані контрольні роботи з використанням технічних засобів. Тобто оцінювання буде здійснюватися справедливо, але відповідно до змог дитини, до індивідуальних потреб дитини. Таким чином, адаптація простору та освітнього процесу – це не лише питання комфорту, а основа для розвитку самостійності, впевненості і успішного навчання дитини в інклюзивного класу.
Тож, стосовно висновків нашої роботи, хочу сказати, що розбудова інклюзивного середовища для дітей з тяжкими порушеннями зору вимагає комплексного підходу. Це і поєднання законодавчої бази, кадрової підтримки, командної взаємодії та технологічної адаптації. Це забезпечує не лише доступ до знань, а й сприяє повноцінній соціалізації та розвитку потенціалу кожної дитини. Тож, інклюзія – це не лише про рівність можливостей, це про людяність, турботу і віру в потенціал кожної дитини. На цьому дякую за увагу. Я сподіваюся, що мій виступ був для вас корисним.